Чи знали ви, який артефакт Stalker 2 є найкращим і де його знайти? У нас є три варіанти, як знайти цей артефакт. Для початку ми приходимо ось на цю точку до аномалії блукаючі вогні. Близько 21:30. Це важливо, пізніше розкажу чому. До речі, на Twitch стрімах ми знаходимо усі такі артефакти одним із перших. Заходь по посиланню в профілі, щоб не пропускати їх. Наступним важливим кроком є підійти до ось цього камня і зберегтися, щоб потім, якщо щось піде не так, ви могли повернутися на збереження. Далі ми очікуємо 22:00. Час же ж можна знайти в правому верхньому куті КПК. Саме в цей час активовується аномалія і спавниться артефакт. Місце спавну у нього рандомне, але дуже часто він спавниться на або поруч цих каменів, саме до тих, яких я згадував раніше, де треба зберігатися. Як тільки наступає 22:00, ми оббігаємо камені і знаходимо наш найкращий початковий артефакт в грі, який дає плюс 40 кг для перенесення речей. Це місце ви можете потрапити одразу, як ви тільки відкриєте доступ з малої зони. Наступний варіант, як отримати артефакт, якщо ви не змогли знайти його поруч з каменем, ви можете відійти на певну відстань від аномалії, так, щоб у вас пропав ефект сліпоти. Після цього необхідно піднятися на найвищу точку, з якої буде видно місце, де може лежати артефакт. Ось ця гірка підходить чудово, якщо у вас є снайперська гвинтівка, прекрасно. Якщо ні, нічого страшного, люба інша зброя підійде. Ви стаєте на цій гірці і починаєте видивлятися артефакт через приціл. Знову таки, він може з'являтися в рандомному місці, тому дивіться уважно. Він буде трішки виділятися і його буде видно, саму пляшку з сяйвом. Якщо ж з першої гірки не виходить його побачити, то шукайте інші ракурси. Проте артефакт може бути чуть-чуть прихований за каменем, і ви його не побачите. І тут приходить на допомогу третій спосіб, який вже ну точно спрацює. Заходьте в налаштування графіки та викручуйте гамму, яскравість та контраст на 100%. Після цього ви можете ще в своїй відеокарті викрутити ті ж самі налаштування по максимуму. І тепер артефакт буде світитися наче ялинка. Ви його точно не зможете пропустити. Якщо таки ви змогли його знайти, не поскупіться на лайк та коментар від трьох слів для просування. Буду вам щиро вдячний. Вдалої дороги тобі, сталкере.